Що цікавого купити в Аврорі? Дівчата, приготуйтеся зберігати або скрінить, бо тут будуть знахідки. Давайте я почну із свого улюбленого смаколика, на який я реально підсіла. Сублімована малина у молочному шоколаді. Там, звичайно, ще є полуниця, але я все-таки рекомендую спробувати малинку, бо вона кисленька. А ось ці какао-бомбочки – це просто щось неймовірне. Я заливаю їх гарячим молоком, там всередині зефірки виходить неймовірно смачно. І обов'язкові рекомендаціони із серії побутової хімії. Дуже багато позитивних відгуків про цю сіль для посудомийних машин. До речі, подивіться, на якій вона зараз знижці. Якість набагато вища за ціну в порівнянні з іншими такими засобами. До речі, від цього бренду прям дуже рекомендую спробувати цей кисневий порошок для прання. Відстірує будь-яку пляму і неймовірно класно пахне. Я сама ним користуюсь і щиро можу рекомендувати. А ще подивіться, які класні знахідки для блогерів там з'явились. Офігеть, яка крута фонова лампа. І, до речі, ціна на неї більше, чим адекватна. Ну і в період вимикання світла це ще та знахідка. А ось це я дуже хочу затестувати. Можливо, хтось пробував, то напишіть відгук. У відгуках кажуть, що це класна штука для прання. Типу одяг після прання з цим листом неймовірно пахне. Обов'язково зберігайте це відео та спробуйте товари, які я показала. Я впевнена, ви не пошкодуєте.